Доброго ранку! Ранок останні кілька днів у нас розпочинається з ось цих сходів, якими ми піднімаємось до медіатрибуни легкоатлетичного стадіону. І користуючись нагодою, що у нас тут такий а, розкішний вид, можна сказати, на бекстейдж, покажу вам, а, куди заходять спортсмени. Ось там у них лаунж-зона, а вниз, сподіваюсь, видно, а вниз туди іде мікс-зона, і ми щоразу, після того, як закінчиться змагання, бігаємо швидесенько ось цими сходами, не лише ми, для того, щоб піймати спортсменів. А, тож, зараз а, покажу вам весь наш шлях на Олімпійський стадіон. І тут ми минаємо таку одну з моїх улюблених локацій – станція поповнення наших а, таких іменних пляшечок. Вона працює дуже круто, безконтактним способом зараз вам продемонструю. Ну, вистачить. Класна штука, організатори подбали про те, щоб в таку спеку ми тут не, не залишились зневодненими. І це дуже правильно, що використовуються такі пляшечки, а не ось ці одноразові паперові чи там будь-які інші стаканчики. Тож, піднімусь зараз на стадіон, секундочку. Тут у нас ось такий хол, де зазвичай дуже багато людей, але на ранковій сесії їх стільки не буває. Можна купити різного роду традиційні німецькі снеки і не лише. А, пиво, а як же, каву, просеко, апероль, все що завгодно. І що ж, проходимо ми зараз у чашу стадіону.
E M-Medaille von zweitausendvierzehn. Was geht jetzt zweitausendzweiundzwanzig? From Ireland, Mark English.
Ось таку картинку ми бачимо з наших медіатрибун. Що ж, сьогодні восьмий день чемпіонату. І ем, зараз якраз розпочалась ранкова сесія. Наші дівчата сьогодні долають кваліфікацію у таких видах, як стіплчес, метання спису, забіги на чотириста метрів з бар'єрами, на вісімсот метрів, а також семиборство. І зараз я вам знайду джентльмена, який нам більш детально розповість про ці види і про результати наших атлеток. Тож, Віталій!
Привітай глядачів з твого робочого місця і передаю цю естафету, естафетну GoPro-паличку тобі.
Привіт. Я... Да, це моє робоче місце. Тут ноутбук, на ньому нічого не видно. Я монтую тут інтерв'юшки, кажись. А тут екранчик, на якому можна дивитись трансляцію, теж нічого не видно, то що сонце світить. А отам стадіон. Ну, от, от, от так ми працюємо. Не знаю, що вам там Інна розповіла. Це Анна Ацко, яка сьогодні кваліфіковувалась. На жаль, поки що ми не знаємо, чи кваліфікувалась чи ні вона до фіналу. Наталя Стрибкова вже кваліфікувалася і, ну, була трішки Наталя незадоволена, але в підсумку вона все-таки в фіналі. Будемо сподіватися, що в фіналі все у неї буде краще. Поки що тут бігають хлопці на вісімсот, потім ще будуть бігати дівчата на вісімсот, потім ще буде два півфінала на чотириста з бар'єрами. Ще ранкова сесія тільки-тільки починається, ми ж, ми ще навіть не прокинулись. Ну, Інна вже прокинулась, я ще не прокинувся. Тому дивимось трішки легкої атлетики, а далі побачимо, що плануємо.
Залишайтесь з нами.
А зараз поки нічого не можу сказати, я напряму потрапила до фіналу. Це була задача максимум-мінімум, і задачу свою з тренером я також виконала по ходу дистанції, яку він поставив мені завдання по ритму, я маю на увазі. Тому е, на зараз можу сказати, що все, що запланували, вдалося. А те, що дівчата були близько, це очікувано. Всі результати дуже щільні в сезоні, тому е, одна десята чи там дві десятих на бар'єрах – це майже, майже нічого, тому що ми десять разів долаємо перешкоди, е, бар'єри наші. Тому це можна як додати, так і не додати на цих е, технічних моментах. Тому це очікувано, що боротьба за фінал буде саме такою.
Непоганий, ну, то, що в мене був сезон без до цього гірший, ну, це мої проблеми. Але зараз, знаєте, чемпіонат світу дуже важко мені дався, і цей період після чемпіонату світу я використовувала по максимуму, щоб заспокоїтись, відновитись і перезавантажитись, і зібратись силами, щоб тут вже вийти такою новою, сильною, або може не новою, а навпаки, такою, як я була, сповненою е, жадання до перемоги і сповненою сил. Тому я вважаю, що ця, ця невеличка перерва між чемпіонатом світу і Європи була мною і тренером максимально використана. І, ну, подивимось завтра, що буде. Новий день, нові, новий старт.
Nee, tatsächlich nicht.
Excuse me? Ah, can you please tell us what is the original price of the mascot? Because it was changed.
It was thirty once.
It was thirty.
Yeah.
So I'll get with a discount.
Huh?
I'll get with a discount.
Yeah, the ten percent.
Only volunteer. We're not volunteers.
Oh, you're not. Oh, of course you're not volunteers.
Oh, we're not volunteers.
We're press, so yeah.
Yeah, yeah.
No, no, no. So maybe fifteen percent.
Oh no, don't then then you then you don't then you don't get this. That, so then you can't buy it here.
Давай, бери купляй.
Okay. Карточку давай, що ти дивишся?
В тебе ж карточка.
У мене карточка, ну добре.
Would you like to have it?
Я. Тепер бери і радуйся.
You want to have a bill?
No.
Okay, have a nice day.
Thank you, you too.
Bye.
Bye. Bye. Bye.
Hello. Це великий медіа-центр. Тут ми...
Ми знімаємо?
Тут ми... Да, ну просто тут ми...
Що ж ти не сказав?
Інна не причесна, її не можна в кадр.
Ні, ні, все.
Все, все, не можна, ти що?
П'ять секунд, п'ять секунд, повністю.
Конференція. Там прес-конференція.
І тим більше це робоча сторона.
Тихо, тихо, там прес-конференція йде. Там, де прес-конференція якась. А ми... Ми в цьому прес-центрі можемо працювати, можемо зливати відео. Але тут буде зараз якась цікава Ліза Вортман. Якщо чесно, я не знаю, хто така Ліза Вортман. А, да, напевно, хтось з місцевого оргкомітету. І ось, бачите, тут для преси проходить прес-конференція. А отут у вас є інформація, наприклад, є інформація щодо брифінгів, щодо стартових позицій, щодо траси маунтинбайку, наприклад, деякі розклади, деякі нагородження і так далі, і так далі. Ну, тобто, в принципі, основні ось такі моменти того, що потрібно нам знати. Ну, а ось це сам медіа-центр. Тут все дуже просто. Тут дуже, дуже, дуже багато робочих місць. А, є можливості роботи для фотографів, і для простої преси, і для телевізійної преси, і для всіх. Але єдине, що тут нема, тут нема їжі. Тут нема їжі. І пива нема. Пива нема, їжі нема.
У мене нема петлі. Ти мене не чув.
Страшно. Так, ну що, шукаємо місце, де сісти. Де сісти, де сісти.
Да, сьогодні це важче.
Ну, от тут от сядемо. І а, ось ті відео, що ми записали, позаливаємо а, вам в очікуванні вечірньої сесії легкої атлетики, тому що, тому що сьогодні буде весело.
Ja, genau.
Ефірі, ви в прямому ефірі і на ви в прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, яка це...
Що відбувається? Те, що співають. Lightning and the Thunder, якийсь severe rain. Тоді треба, зачекай, прилаштуватись. Дійсно, дуже-дуже агресивний, правильно, агресивний дощ, гроза ем, з грімом і з блискавками. Все, як ми, українці, з вами любимо.
Я чесно не знаю, що буде. Ми прийшли сюди на стадіон, і єдине, що ми поки що знаємо, що ллє дощ. Його обіцяли сьогодні з обіду. Він тільки-тільки почав.
Його обіцяли ще, я не знаю, два дні тому чи навіть три дні тому. І ось зараз він лише вирішив себе проявити повною силою.
Ну так, так. І ми не знаємо, чи сьогодні взагалі будуть змагання. Я ще з таким не стикався, якщо чесно, в чемпіонатах світу, на Олімпійських іграх, але Ну, подивимося, як воно буде.
Але, але ти знаєш, якщо і щось буде, це може бути повний рандом, це може бути дуже багато сюрпризів. І хотілося б вірити, що вони все ж таки, якщо і будуть, то на нашу користь.
На нашу користь, однозначно. Ну, будемо чекати, поки що продовжують переміщатися. Ось дівчата з Фінляндії, які вчора метали молот повз нас проходять. Переміщаються всі глядачі.
Але люди готувались, дивися, багато хто в дощовиках, багато хто в вітровках і під парасолями, тому вони готувались, а от ми ні.
Ні, ну у нас є дощовички, дякуємо.
У нас є дощовички.
Дякую. Я ж тобі приніс два дощовичка з преси.
Ото, ото, зачекай, оці два пакуночки, ти були, ой, ти ж моя умнічка.
Так, це дощовики, це два дощовики. Це два дощовики, які мені дали сьогодні на хелпдеску, коли я організовував парковку, сказали, тримайте, вам пригодяться.
О. Helpdesk. Вони те щось знали.
Да, і вони нам пригодяться, певно. Ну що, ми підемо туди на медіатрибуну і будемо чекати новин.
He already won some medals at International Youth Championships. Unter anderem war er Vize-Europameister in der U achtzehn vor vier Jahren, representing Ukraine, Oleg Doroschuk. Er hier kommt aus München von der L B Stadtwerke. Er ist der deutsche Meister. Er ist W M-Teilnehmer vor vier Wochen in European. Er hier gewann bei der W M kürzlich Bronze, der achtfache ukrainische Meister, representing Ukraine, bronze medalist at the World Championships, Andrei Protsenko. Wo sind die italienischen Fans hier? Where are the fans from Italy? The Olympic champion is ready for Munich. The nine times national champion gibt es von Olympia sogar, representing Italy, Gianmarco Tamberi.
Так, біжимо до нашої Марини.
Olivia Fotopoulo.
Ось вона спілкується з тренером.
In lane six, the national record holder of Denmark, die Landesrekordlerin aus Dänemark, Ida Karstens. And now we are on lane five, the German national champion in the four hundred meters. Auf der Bahn fünf, die deutsche vierhundert Meter Meisterin, gebürtig in Bayern, Corinna Schwab. In lane four, bronze medalist in the Berlin European Championship.
Die Bronzemedaille.
Ну, я відразу знала, що така буде боротьба. Тут говорити просто нічого. Від Малайки я цього очікувала, скажімо так, на, фактично на всі сто відсотків. А Спанович також на чемпіонаті світу була дуже готова, плюс це нереально досвідчена спортсменка. І сумніватися в тому, що вона, скажімо, в фіналі не буде стрибати, ну це треба бути повним дурним. Ось, тому я відразу говорила, що фінал буде дуже гарячий, я знала, що будуть такі далекі стрибки, просто я розраховувала на те, що я також буду так стрибати і буду з дівчатами боротися на рівні. Я розуміла, що мені потрібно викластися на всі сто, тому що це була ідентична ситуація дві тисячі вісімнадцятого року Берліна, коли вона в останній спробі, тоді вона обходила мене по другій кращій спробі, сьогодні вона обстрибала мене на чотири сантиметри.
Правильно.
І коли вона стояла переді мною, я була також впевнена в тому, що вона прибавить, тому що вона боєць, і все. І тому я налаштовувалася, що мені, ну реально, мені потрібно вертатися на ізнанку для того, щоб показати ліпший результат. Ну, сьогодні було так, скажімо, ми дещо собі, скажімо, шукаємо, пробуємо. І от сьогодні був такий варіант, коли я намагалася бути трошечки іншою, але, але, але.
Чи пов'язано це якось, ну, з великою кількістю заступів до цього?
Е, ну, звичайно, тому що ми зараз шукаємо якісь, скажімо, методи, скажімо, знищити ці заступи, да, для того, щоб було більше вдалих спроб і щоб вони були набагато якісніші. Тому, да, звичайно, і це також десь частково впливає.
Розкажи трішки про атмосферу. Змагатися в атмосфері, де сорок тисяч прийшли повболівати за Малайку, напевно, досить фізично важко. І я бачив, що ти намагалась трішечки якось сектор підняти, але ну, не вдавалось. Наскільки важко в такій атмосфері от змагатися?
Ні, насправді атмосфера взагалі не важка, доволі класна, комфортна, і люди доволі гарно реагували. Звичайно, на своїх спортсменів вони реагують зовсім по-другому, тому що це їхній домашній чемпіонат, це їхні спортсмени, і, ну, тут говорити просто нічого. А взагалі так все кльово, ще, скажімо, якби трохи погода не вносила якісь свої корективи, взагалі було би просто чудово. Але по прогнозу на завтра ще в два рази гірше, тому сьогодні, можна сказати, було дуже добре.
Знаєш, на цьому чемпіонаті є дві от спортсменки, яким такі питання треба задавати. Це Фемке Бол, яка біжить чотириста і бар'єри, і ти.
Мгм.
Ти можеш описати коротко своїх наступних шістнадцять годин?
<laughs> Ну, важко їх зараз дійсно описати. Для початку потрібно повернутися в готель, скажімо, помитися, відіспатися і реально завтра почати жи-, жити день з нуля і готуватися до нового старту.
Розбір польотів сьогоднішній, він буде уже після чемпіонату, чи ви хочете по гарячим слідам це все зробити?
Не знаю, це треба мого тренера запитати, чи він захоче зараз робити розбір польотів, чи це будемо робити вже після потрійного. Важко зараз сказати, відверто вам скажу, тому що, ну, емоції – це така цікава штука. Ти вроді їх вгамовуєш, але в будь-який момент вони можуть тебе нахлинути, тому не скажу, чи ми будемо обговорювати це зараз, чи ми відкладемо це на пізніше.
Що закінчився восьмий день чемпіонату, ми <laughs> в автобусі якийсь нас, нас завезе на метро. А пізно, дуже-дуже пізно, дуже-дуже пізно, дуже пізно.
Нас вже сьогодні буквально виганяли зі стадіону копняками. Ми тут таки не змогли записати ось цей фінальний стендап. Пишемо в автобусі. Де ми ще не писав? Метро ще не писав.
В метро ще не писали. В готелі писали, де, де, де тільки не писали.
Все ще попереду. Да.
Велотреку, коли закривався, писали, його вже розбирали, да, били молотками. Дуже насичений був день, а, просто нереальний був насичений день. І з точки зору легкої атлетики, в першу чергу, ми, на жаль, більш нікуди не встигли. На жаль.
На жаль.
На жаль, да. Трансфери працюють жахливо.
Так, трансфери, ну, цей, цей працює нормально до метро, а на Регата-центр це моє перше розчарування дня. Моє друге розчарування дня – це те, що на стадіоні тут відсутній роздільний збір відходів в Німеччині.
У Інни свої проблеми.
Come on, я бігала з цією коробкою, намагалася її впарити спочатку стюартам, потім продавцям. Вони так дивилися, ні, викидаю в загальний бак.
Куди хочеш, да. У Інни свої дійсно проблеми.
Да, свої, свої проблеми, своя тема, да.
Да, бо заїхали ми ще на е, гімнастику. На жаль, у Іллі Ковтуна зовсім день не пішов. В загальному заліку він лише одинадцятим закінчив, на жаль. Кваліфікувався в кілька фіналів на окремих вправах, але, звичайно, хотілося нам більше, набагато більше. Ну, а легка атлетика... Блін, я не пам'ятаю, чи взагалі таке було, щоб о, всі зірки української легкої атлетики були на стадіоні в один день.
Окрім стрибунок в висоту. Але їх ми бачили сьогодні.
Окрім стрибунок. Да.
Ярослава Магучіх так, виходила вона швидше за все з музею Б М В. Це таке, мені здається, найпопулярніше, одне з найпопулярніших місць тут у наших спортсменів в Олімпіапарку.
Так. Ми привіталися. Ярослава а, буде змагатися післязавтра в кваліфікаціях і останній день чемпіонату у фіналі. Ми в цьому впевнені. Третє, четверте, четверте, п'яте місця сьогодні. Міша Кохан тричі в сітку запускає а, молот. Хороший результат показав п'ятий. Дорощун молодий, дуже молодий, перший дорослий чемпіонат Європи. Четвертий залишається. Андрій Проценко бере свою бронзу у важкій боротьбі, а бере все-таки бронзу. Тамбері стає чемпіоном.
Ситуація у нас в країні теж вносить свої корективи. Не завжди в гарну сторону. Ну, завжди більше, частіше не в гарну сторону, але буває, це навпаки заводить, бо перемоги нам потрібні. Головна перемога, звичайно, у війні, але в спорті, на змаганнях теж треба перемагати, краще перемагати, щоб звучав гімн, але Можливо, ще буде у нас медалі. М, Сподівання є. Будемо вболівати.
За маму Каті, ну, взагалі, насправді, це дуже жахлива новина. Я її щиро співчуваю, тому що це дуже страшні речі. Ну, і, звичайно, неможливо на це не реагувати. А, ось. Тому я сподіваюся, що Катя буде дуже сильною. І сьогодні хотілося реально показати результат просто, от, скажімо, для своєї команди, просто хоча б якийсь дух підтримати, тому що, ну, сьогодні він був не найкращий зранку абсолютно усієї команди, тому що ми всі були шоковані.
Ну, це війна. Це війна, і ми прекрасно розуміємо, що...
Що все, все рівно вона у всіх якби на, на бекграунді.
Так, так, тут, знаєш, дійсно, тут, як ти сьогодні говорила в одному з включень, що тут здається мирно, тут можна відволіктися, і спортсмени тут також тренуються. Таня Рижикова нам розповідала, так, що вона по лісі була довго, е, намагалася якось перезавантажитись і так далі, для того, щоб підготуватися до чемпіонату Європи.
Але ти не можеш відпустити це.
Ти не можеш це відпустити, вони це розуміють, вони це знають. Сьогодні сталася ще одна досить неприємна така ситуація. Тут українським спортсменам заборонили виступати з чорною а, ленточкою.
А раніше, так, а раніше заборонили спортсменам інших країн виступати з українськими стрічками, з українською символікою в якості підтримки.
Сказали символічками, так. Ну, от такі рішення, так, Європейська там федерація легкої атлетики, вона там моментально забанила росіян Білорусі, за це їм респект, але ось такі рішення,
Якось вони їм туго даються. Ну,
ну, намагаються бути нейтральними, і це, звичайно, залишило неприємний такий осадок сьогодні. Глобально, дуже насичений день, я просто не знаю, скільки в нас... В мене на ноутбуці закінчилось місце, закінчилось просто місце. Ми посадили три батареї GoPro-шки і Steadicam за день. Я не знаю, в якій годині я це все переберу із монтажу. Я, я, я поняття не маю. Але завтра Людмила Лузан, Марина Бех-Романчук, на вісімсот метрів забіги, завтра кваліфікація в висоті, наші дівчата стрибають.
і все це швидше за все під акомпанемент дощу. А сьогодні так, сьогодні була унікальна ситуація. Як нам сказали колеги, повторення чемпіонату Європи з легкої атлетики двадцятирічної давності тут же, в Мюнхені, точно так само була непогода. І дуже цікаво було спостерігати взагалі за працівниками, за волонтерами, які, як вони швидко це все розбирали, ось ці потопи і взагалі це, це дуже рідко потрапляє в трансляцію, але сьогодні дійсно якби це колосальна праця.
Ну що, одна медаль у нас сьогодні. А, шкода, сподіваємось, що завтра вечором у нас буде трішечки настрій вище, скажімо так. Завтра Медалі розігруються в веслуванні, медалі розігруються в легкій атлетиці. Тому будемо тримати кулаки, будемо вболівати за наших і будемо вам розповідати про все найцікавіше на чемпіонаті Європи. Підпишіться, напишіть щось в коментарях, будьте в дусі.
Підтримайте.
Так, підтримайте, підтримайте.
І донайте на З С У.
І донайте на З С У. Це обов... Це от найголовніше. Донайте на З С У і вболівайте за найкращу команду світу, за Збройні Сили України. До зустрічі.
Слава Україні!
Героям.